Друзі, я вас вітаю знову ранок, ще навіть сонечко не встало, і я вже хочу з вами поділитись тими думками, з якими я сьогодні вийшла на прогулянку. Сьогодні хочу поговорити з вами про такий стан, коли немає мотивації, шукати мотивацію. А ми зараз стикаємось так з такими непередбачуваними проблемами, їх досить багато. Ми, я вже казала, знаходимось у стані, так, так би мовити, арештованого часу, коли потрібно шукати якісь, може, локальні виходи з ситуації. Тому о, я хочу вам запропонувати таку техніку, яка, можливо, комусь з вам, з вас допоможе. Техніка називається «Маленька перемога». І навіщо вона потрібна? Дивіться, ми з вами, може, звикли до якихось великих досягнень у мину-, у минулому житті. І зараз складаються обставини так, що ви не, не отримуєте тих обс-, тих перемог, тих здобуттів, які зазвичай з вами трапляються. Таким чином втрачається віра в себе, віра в свої можливості. І якщо ви таке вже відчуваєте, то я хочу вам запропонувати поступово повертатися до стану переможця. Як це, як цього досягти? Це дуже просто. Наприкінці дня оберіть якийсь час, наприклад, це буде там о дев'ятнадцятій чи о двадцятій, або двадцять першій, або там за кожного разу, як сідаєте вечеряти, святкуйте День перемоги. День перемоги може бути ну, на, на кшталт якихось маленьких ваших перемог і звитяг. Що це може бути? Так, сьогодні я встала раніше, ніж зазвичай. Це моя маленька перемога. Тож сьогодні в, я святкую День перемоги над моїми звичками довго спати. Або, так, сьогодні я відмовилась від зайвої там шоколадки чи від зайвої кави, і таким чином я святкую День перемоги над своїми такими хибними звичками на користь свого тіла там, чи свого здоров'я. І так далі. Тобто такий принцип. У мене була традиція у довоєнні часи, я кожного дня о шістнадцятій годині святкувала якесь свято. Для цього я використовувала календар. Існує такий календар дивних свят, і я кожного дня о шістнадцятій годині, вже навіть мої колеги по роботі знали, що сьогодні о шістнадцятій я їх буду вітати з якимось святом дивним. І це було дуже так, дуже цікаво, тому що шістнадцята година – це вже час, коли люди втомлюються, да, від роботи, і тому потрібна була така маленька хвилинка. Ми в цей час збиралися, щоб разом там попити чаю чи кави, хто що любив в цей час. І таким чином така десятихвилинка, вона підіймала настрій і робила нас, ну, як би то мовити, ну, більш працездатними і замотивованими. І, знаєте, коли закінчувались в календарі дати, були такі дні, коли, ну, не знаходилась якась цікава дата, то я сама вигадувала дату. Там, наприклад, сьогодні день е, та, перемоги над, е, так само над, над лінню, або сьогодні день е, в, в, веселого годинника. Ну, це може бути будь-що. Тому я вам пропоную е, такі варіанти, я їх зараз вже для вас проговорила, але ви можете е, їх е, якби присвоїти до, для себе і е, вигадати якийсь е, для себе мотиватор, е, якийсь е, підхід, який надасть вам сил. Наприклад, так само ви можете займатися якимись справами, які вам дуже вдаються, навіть в побуті. Якщо ви е, вмієте гарно ліпити вареники, то наліпіть тих вареників і м, похваліть себе за те, що ви вмієте їх дуже смачно готувати. Або якусь іншу е, фірмову справу підготуйте, е, страву, е, приготуйте, е, хай вас похвалять ваші оточуючі і самі себе похваліть. Тобто зараз потрібно З маленьких, таких невеличких, таких малесеньких, я б сказала, перлинок складати вашу, повертати вашу здатність дихати на повні груди і вашу здатність в подальшому йти до великої справжньої нашої загальної перемоги. Ви потрібні країні, ви потрібні своїм близьким, щоб ви були в ресурсі. Людина здатна видобувати цей ресурс, здатна його масштабувати. І якщо ми раніше там в наших планах, в нашому житті, в минулому, знову ж таки, ми масштабувались в більший масштаб, то зараз я вам пропоную навпаки трошечки в, в меншу сторону, на, звертайте увагу на маленькі деталі і радійте оцим маленьким краплиночкам вашої перемоги, вашим здобуттям, вашому натхненню. Тому я себе сьогодні хвалю за те, що я записала для вас це відео, за те, що я зараз буду насолоджуватись морським повітрям, і це для мене така перемога, бо я ну, дуже з цього радію, це мене надихає. І я навіть хочу сказати, що ось ці мої ранкові прогулянки, я навіть коли йду додому після прогулянки, я піймала себе на думці, що я абсолютно щаслива людина, навіть в таких важких умовах, в яких ми зараз, навіть в тих обставинах, в яких ми опинились, я піймала це відчуття, і воно дійсно дало мені наснаги. Тому я вам бажаю маленьких перемог, але щодня.